Вітаю, з вами Білкін, ви на каналі MOYO. Сьогодні в нашій студії запахне смаженим. Так, тому що прилад, який ми зараз розглянемо, саме для цього і спроєктований. Для приготування їжі. Це наші улюблені огляди, коли е, я і Ковальський щось можуть е, поїсти. Е, тож, е, це настільний електричний гриль SENCOR S B G двісті шість B K. Тож, сама поверхня має два варіанти поверхні, вибачте за тавтологію. Е, є гриль, тобто ось така ребриста сторона, і звичайна, так би мовити, сковорідка, пательня, тобто просто така рівна поверхня. Вся площа має антипригарне покриття, звичайно, протиприлипаюче, антиприлипаюче. Розміри поверхні сорок три на двадцять три сантиметри, тобто самої поверхні. Мити поверхню дуже легко, від'єднуємо кабель живлення, дістаємо і, будь ласка, помили, повернули назад. Знову ж таки, це залежить від того, що ви готували. Тобто іноді, ну, частіше за все, ой, вибачте, частіше за все вистачає просто паперового рушника, протерли і далі воно собі так працює. Є тут спеціальне е, таке віконце, по-перше, жилобочки отакі, куди стікає або жир, або просто рідина зайва. І ось тут в це віконечко воно все стікає і сюди накопичується. Потім вже самі вирішуєте, що з тим робити. Також тут є регулятор, ось я його знову ж таки відімкну, зараз воно у мене під'єднано до розетки. Регулятор, на якому є п'ять режимів, так би мовити, нагрівання. І ось тут єдиний мінус, який я для себе знайшов, це відсутність інформації. Тобто я не знаю на, на одиничці, на двойки, на тройки, на четвірці, на п'ятірці, яка температура. Тому вам, ну, прийдеться це якимось досвідним також шляхом дізнатися, яка температура вам більше підходить, тобто керуєте температурою нагріву вже вручну, так би мовити. Потужність приладу тисяча вісімсот ват. Підставка дерев'яна, точніше бамбукова, симпатична. <laughs> Все, що можна про неї сказати. Дуже легкий прилад, десь кілограми півтори максимум, мені здається, ну, до двох. Все симпатично, все якось так приємно. Для себе я розглядаю такий прилад все ж таки, скоріше, як елемент гастрономічних розваг. За сімейною вечерею або сніданком реально прикольно, коли кожен готує собі те, що хоче. Також, коли проводите час з друзями, можна, не знаю, заготувати, підготувати мариноване м'ясо, рибу, нарізати овочі, котлетки для бургерів. І кожен буде собі брати і готувати те, що він хоче. Свіженьке, тепленьке, гаряченьке і так далі. Досить теорії, Ігор, заходь, будемо їсти.
Тут ти ж сказав їсти, Саш.
Ну, щоб поїсти, треба трошки під... приготувати. Починаємо гастрономічну вечірку.
Гастрономічну вечірку. <laughs> Дівчата, а нема дівчат для вечірки.
Ну, буде у нас е, е, шоу самотнього холостяка.
Є тільки курка, яйця та кабачки.
Так, е, ставлю на, на п'ятірочку. Що ти взагалі, от ти нам, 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 споглядав за цим всім, що ти думаєш про такий прилад?
Мені здається, дуже цікава і невелика штука ця, ну, наприклад, навіть якщо в звичайній квартирі вона не буде займати багато місця.
Да.
Якщо б ще була якась штучка, яка прикриває все це, щоб можна було використовувати, як звичайно поверх щось поставити.
А, да, до речі, воно все ж таки, коли смажиш, воно буде трішки капати, тому або, не знаю, фольгу, або одноразові якісь скатертини можна використовувати.
Тут дуже, дуже прикольно було. Ну, тобто я, в принципі, сказав правильно, на поверхні коло звичайної газової плити буде стояти максимально круто.
Да. Ну, окей, ну мені хочеться, знаєш, щоб, щоб це, це якийсь центр столу має бути. Тобто не просто там десь ти на ньому приготував. Мені здається, це не просто для приготування. Ти можеш звичайну сковорідку взяти і приготувати, а тут прям, ну, кайфуєш, сидиш за столом, е, за келихом червоного вина. Ну, ну, или не вина.
Яке вино, Саша?
<laughs> Що?
Яке вино?
Так, воно вже нагрілось? Як ти гадаєш?
А, вже ти вже включив навіть?
Да, ну, звичайно ж я включив, я просто стою розмовляю.
О, тут одиничка, тут все...
Ні, я на п'ятірочку, на максимальну поставив. Я трішечки додам олії. Ось сюди. Хоп, хоп, буквально пару, е, да, пару крапелек.
Оливкова? Угу.
І ось тобі яєчко.
І що з ним зробити?
Ось тобі яєчко, Ігор.
О.
Може, покажеш людям, як це красиво? Так, я замаринував трішечки курочки. Ось такі вже готові стріпси купив. Я їх от сюди на, на, на поверхню, де гріль, покладу. Так, ось так курка. Ось так сюди. Ось цю олійку я прямо отак от візьму. Покладу. Ще пару капелек олійки. Так, я обережненько, обережненько, але е, рекомендую використовувати не залізні, а там дерев'яні або гумові е, ці лопатки і так далі. І ще трішечки грибочків. От сюди, от сюди, от сюди. Отак, отак. І теж олійки. Хоп. Красиво!
Зараз дати дивлюсь.
О, слухай, так дуже, дуже швиденько воно все готується. Хоп.
Все, цукіні вже майже готова. Курочку перевертаємо. До речі, ти знаєш, скільки рівнів е, готовності у курки? От у стейка там є різні. Rare, medium і так далі, і так далі.
Ну, курка або бігає, або готова.
Підходить. Слухай, грибочки вже підсмажились. Дуже швидко. Реально дуже швидко все відбувається.
Ну да.
Так, тут. І кожен може собі обрати е, рівень готу- готовності, так би мовити. Хтось хоче більш підсмажене, хоче хтось просто підрум'янене. Рибка взагалі тут буде буквально там тридцять секунд, якщо ми говоримо про якусь там сьомгу чи червону іншу рибку. Так, все дуже швидко відбулося. Ось тобі, так, давай тобі грибочки накидаю. Хоп. Лалайла, будь ласка. Яєчко. Е, ти любиш, коли зверху воно таке не підсмажене?
Да.
Да?
Да.
Окей. Може, хтось любить, ну, потрібно перевернути. Так, ось тобі цукіні. М'якеньке підсмажене. Хоп. Хоп. Курка. Чи батурка. Будь ласка.
Дякую.
Смачно. А що мені нічого не залишилось?
Ну, Саш, скажімо так, спасибі Богу і мені, а хто варив, тому ні. <laughs> Ну тобі, от, бачиш, два грибочка. Ти ж на дієті там казав, чи що ти там?
Ладно, я собі досмажу. Але вже е, після того, як програма закінчиться. Да-да, да-да. Е, тож висновки у будь-якому разі робити вам, купувати, не купувати, що ви в принципі думаєте з приводу такого приладу. Е, будь ласка, пишіть в ваших коментарях під цим відео. Так, а я собі ще теж яєчко підіб'ю і ще трішечки курки. От так от. Підсмажу. Mm. Я буду свіженький і гаряченький, а ти там знімай все, що тобі треба. На цьому будемо закінчувати. Всім смачного, всім гарного настрою. Не забувайте, що в тому числі і такі відоси ми можемо знімати саме завдяки силам оборони України і зе ес у, звичайно, у тому числі. Тому, будь ласка, після цього відео не забудьте, ну, принаймні, задонатити.
Я прямо зараз зроблю.
От, будь ласка, а я зараз подивлюсь і перевірю. З вами були Білкін і Ковальський, ви були на каналі MOYO. Всім щасливо. Цілую плечі і до встречі.
Ви ще не смажите, то ми йдемо до вас.
Ні, я, я нікуди не піду. Щасливо. Так, ну давайте, камера вимкнута, давайте чесно тепер.
Очень вкусно.
Та, конечно.
Вкусно. Ні, ну, правда, ця штука корисна. Я б собі таку...
Ти, ти про грибочки?
Та ні, я про цей гриль.
Будеш собі такі брати?
Я пораджусь з дружиною, але ну, я б собі взяв.
А я не буду.
Якщо не менше, у мене є друг, який оцінився, на подарунок йому просто хана, він...
Так. Да, да, у мене двадцять першого жовтня день народження.
Да, да.
А що у нас слідуще? Е, е, якась ще пічка, я сподіваюся.
Ні. Шашличниця.
М-м-м.
Що, може вже на, на стоп нажати?
А воно що пише?
Угу. Широко рот не розкривай, Саш, бо підлогу видно.